Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Боднар Олександр Віталійович, позивний «Масик», навідник другого штурмового відділення першого штурмового взводу штурмової роти. Народився наш герой дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в мальовничому селі Ялтушків Барського району Вінницької області. Зростав він разом зі старшим братом Віктором у турботі та любові. Мати Галина Броніславівна працювала нянею в місцевому дитячому садочку. Батько Віталій Якимович був досвідченим електрозварювальником і працював із сільгосптехнікою. Після закінчення Ялтушківської школи у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Олександр вступив до Одеського морехідного училища. Згодом він відслужив строкову службу в армії у місті Балта. Його шлях продовжився за кордоном, де він працював, здобуваючи новий досвід. Саме у цей період Олександр створив сім'ю. В результаті у нього народився син Віктор. Але, на жаль, сімейне життя не склалося. Життя змусило Олександра повернутися до рідного села Ялтушків, бо важка хвороба батька потребувала його допомоги. З початком повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Олександр добровільно став на захист рідної країни, не вагаючись жодної миті. Спочатку служив у територіальній обороні Київської області, а вже з грудня дві тисячі двадцять третього року захищав Україну на найгарячіших напрямках Донецької області. Це був хоробрий воїн, який знав, за що бореться. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Олександр Боднар загинув від поранень, отриманих у результаті мінометного обстрілу. Це сталося під час запеклих боїв у населеному пункті Бердичі Покровського району Донецької області. чотирнадцятого березня з хоробрим воїном попрощалися, поховали його у рідному селі Ялтушків. Світла пам'ять про мужнього захисника Олександра Боднара назавжди залишиться в серцях його рідних, друзів та побратимів. Йдуть найкращі сини України. Вічна слава та шана герою!